Нові гучні викриття НАБУ: країну знову трясе від масштабних корупційних скандалів. Вибуховий інсайт: Залужний терміново їде до Києва на зустріч із депутатами за зачиненими дверима. США провели таємні переговори з росіянами в Абу-Дабі. Кремль назвав новий план неприйнятним і готується мобілізувати ще мільйон людей. Чеський скандал: компанія «Реактив Дрон» обікрала З С У майже на сімсот мільйонів крон. Продавали китайські дрони у двадцять разів дорожче. Критична ситуація на фронті. Росіяни закріпилися у Покровську, а Мирноград намагаються взяти в оточення. Резонансна заява екс-депутата: якщо мобілізувати усіх депутатів, в Україні буде непереможна армія. Потужна бавовна: ракетами «Нептун» і реактивними дронами «Барс» вдарили по Криму та Таганрогу. Авіазавод Р Ф у вогні. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. НАБУ готує нові підозри у справі Мідас, і, схоже, це буде ще гучніше, ніж перша хвиля. Директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що вже найближчим часом оголосять нові підозри, і вони вже можуть стосуватися не лише енергетики. Найшокуюче, що наразі відомо, у бек-офісі Міндіча знайшли понад п'ятсот секретних профайлів на детективів НАБУ, чиновників, журналістів та силовиків.
Серед цих п'ятисот двадцяти семи файлів ми бачимо п'ятнадцять детективів Національного антикорупційного бюро, які безпосередньо здійснювали розслідування в сфері енергетики, в сфері правоохоронних органів і інші резонансні розслідування. Тут треба звернути увагу на те, що частина цих файлів безпосередньо сформована сімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року до сумнозвісних подій в липні щодо масових обшуків в бюро. Тут привертає увагу той факт, що сімнадцятого нуль сьомого було сформовано так звані профілі чи довідки щодо ряду співробітників, які в подальшому отримали підозри від співробітників інших правоохоронних органів. Безпосередньо хочу озвучити, що один з документів сформований щодо Магомедрасулова Руслана Сентябревича сімнадцятого нуль сьомого. Щодо Тібєкіна Віталія, який в подальшому отримав також підозру сімнадцятого нуль сьомого. Щодо Токаря Євгена сімнадцятого нуль сьомого. Питання, яким чином інформація, яка міститься в закритих базах щодо місця мешкання, контактних номерів телефону, паспортних даних та родичів, місця мешкання їх, їх паспортних даних, їх І Н Н-кодів, була отримана членами злочинної організації.
І це ще не все. НАБУ паралельно розслідує розкрадання двохсот мільйонів гривень на фортифікаціях Полтавської О В А, тією, якою керував нинішній голова Держфінмоніторингу Філіп Пронін. За словами директора НАБУ Семена Кривоноса, у цій справі вже тривають експертизи. Також, за його словами, є провадження щодо фортифікацій в інших областях. Ще більше гучних та нових деталей у справі Міндічгейту вже завтра у нашому випуску. Не пропустіть.
Міндіч, перемовини, мирний план, фронт. Як думаєте, чого не вистачає у цьому списку? Виборів.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Так, на тлі всього, що несеться, маємо ще і свіжі рейтинги. Видання ен ве, посилаючись на соцопитування «Соціс», проведене десятого-шістнадцятого жовтня, пише про можливий склад нового парламенту. Обговорюваний у суспільстві запит на військових у політиці дав про себе знати і у цифрах. Умовні партії екс-головкома Валерія Залужного, голови ГУР Кирила Буданова і командира третього армійського корпусу Андрія Білецького пройшли би у Верховну Раду. У першій п'ятірці претендентів на мандат і депутати від, знову ж таки, умовного блоку Володимира Зеленського і Петра Порошенка.
Так, за блок Залужного проголосували б двадцять сім і вісім відсотків опитаних, за блок Зеленського – двадцять один і три відсотки. Інші політичні сили обрали менш як десять відсотків респондентів. Дослідження. Блок колишнього президента і лідера Євросолідарності Петра Порошенка мав би підтримку у вісім і вісім відсотків, блок керівника ГУР Кирила Буданова – сім і чотири відсотки, блок командира третього армійського корпусу Андрія Білецького – шість з половиною відсотків.
Звісно, в опитуванні фігурувало питання і про президента. Тут інтриги немає. Лідер – чинний президент Володимир Зеленський. У нього тридцять цілих одна десята відсотка. Із другого місця йому у спину дихає той же Валерій Залужний – двадцять вісім і дев'ять відсотків. Ну і з серпня, скажу я вам, ситуація із прогнозами не змінилася. Зеленський очолює президентський рейтинг, парламентські вибори виграла би партія Залужного. А от що буде дійсно цікаво, так це опитування проведене десь зараз. І про цікаве. Навряд це пов'язано із опублікованими рейтингами, але подейкують, що у Київ із візитом напередодні мав приїхати Валерій Залужний.
За попередньою інформацією, візит має робочий характер, а на вівторок, двадцять п'яте листопада, у Залужного заплановано кілька закритих зустрічей. Очікується, що він проведе переговори, зокрема з окремими народними депутатами України.
Примітно, що минулого тижня видання «Бабель» писало, що на тлі Міндічгейту до Залужного хотів летіти голова О П Андрій Єрмак. Як думаєте, чи пов'язаний цей візит із розслідуванням по Міндічу? І тепер до перемовин. Як ми вчора розповідали, двадцять вісім пунктів мирного плану США скоротили. Але, за словами члена української делегації, радника керівника Офісу президента Олександра Бевза, зробили у Женеві набагато більше.
Частина пунктів переписана, частина змінена. Жодне зауваження української сторони не залишилося без реакції.
За інформацією видання Financial Times, зараз мирний план складається із дев'ятнадцяти пунктів. Це фактично підтвердив президент Зеленський і заявив, що, цитую, тепер перелік необхідних кроків для закінчення війни може стати працездатним.
І тепер перелік необхідних кроків для закінчення війни може стати працездатним. Станом на зараз, після Женеви пунктів менше, вже не двадцять вісім, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом.
Дуже непросто. Щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно. Фактично увесь день вчора були зустрічі. Це була непроста, надзвичайно детальна робота.
Тим часом видання Bloomberg пише, що із мирного плану, зокрема, прибрали пункт про використання заморожених російських активів на відновлення України.
Європейські чиновники висловили оптимізм з приводу того, що в останній версії проєкту тексту більше не згадується пункт про використання близько ста мільярдів доларів заморожених російських активів для фінансування зусиль США з відновлення України. Пропозиція передбачала, що США отримають п'ятдесят відсотків прибутку, а невитрачені заморожені активи будуть спрямовані в американо-російський інвестиційний фонд.
І ще кілька слів про перемовини. Вони, як і писали ЗМІ, були напружені. І зламана Умєровим ручка, схоже, таки правда. Член української делегації, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця розповів, що перемовини у Женеві були на межі зриву.
Сергій Кислиця заявив, що американці були розлючені витоком мирного плану у медіа за кілька днів до зустрічі та публічними дебатами щодо походження першого проекту документа. Раніше медіа повідомляли, що мирний план з двадцяти восьми пунктів могли розробити спецпредставник Сполучених Штатів Стів Віткофф разом з російським посланцем Кирилом Дмитрієвим та залученням до роботи зятя президента Трампа Джареда Кушнера. Сергій Кислиця повідомив, що дві години переговорів держсекретаря США Марко Рубіо та керівника Офісу президента України Андрія Єрмака повернули делегації до нормального діалогу.
Поряд із цим видання «Політико» пише, що перемовини були напруженими, бо США не хотіли відступати від своїх двадцяти восьми пунктів. Але, як бачимо, прогресу все ж вдалося досягти. Але чи стане оновлений мирний план основою до реального завершення війни? Питання відкрите, бо вгадайте що? Правильно. Росія. На тлі обговорення мирного плану США і його європейської альтернативи радник Путіна Юрій Ушаков заявив, що початкова версія плану США для них дуже навіть прийнятна, а от європейська – ні.
Многие, многие, я бы сказал, не все, но многие положения этого плана, они нам представляются вполне приемлемыми. Мы уже узнали о, о европейском плане, который, так сказать, если с первого взгляда, он, он совершенно неконструктивный, нам не подходит.
І ще кілька слів про Росію. Знову ж таки, як ми вчора і розповідали, за інформацією видання сі бі ес News, американці планували зустрітися із представниками Російської Федерації.
Ще одним можливим результатом переговорів у Женеві є те, що міністр армії Ден Дріскол може відвідати Росію або зустрітися з російськими чиновниками в іншому місці, за словами іншого американського чиновника.
Так от, як повідомляють західні ЗМІ, згаданий міністр армії таки зустрівся із росіянами.
За даними видання, Дріскол уже провів одну зустріч із росіянами ввечері двадцять четвертого листопада. Очікується, що він також зустрінеться з ними у вівторок, двадцять п'ятого листопада.
Видання ей бі сі News у свою чергу пише, що росіянам вже представили новий мирний план із дев'ятнадцяти пунктів, який не обмежує чисельність зе ес у. І, о диво, жартую, було це очевидно. Росіянам оновлений мирний план не до душі. Коняка Лавров стверджує, що Росія отримала так званий план Трампа, але через неофіційні канали. Він також звинуватив Захід у спробах переписати план і підірвати зусилля щодо врегулювання війни.
У нас он есть, но по неофициальным каналам, официально нам его не передавали. Но мы готовы, естественно, как сказал президент, обсуждать конкретные формулировки, потому что там целый ряд вопросов, конечно, требует прояснения.
У той же час інша анонсована виданням зустріч, а саме перемовини Зеленського із Трампом, під питанням. Суспільне із посиланням на джерела у Білому домі пише, що цього тижня жодної зустрічі у Білому домі не заплановано. А поряд із цим видання Financial Times повідомляє, частина оточення Зеленського занепокоєна, що наступна зустріч у Вашингтоні може повторити лютневий сценарій.
Є два табори. Один вважає, що Зеленський повинен поїхати у Вашингтон, щоб особисто обговорити це питання з Трампом. Інший побоюється, що щось може піти не так, як заплановано, та призвести до серйозної невдачі.
Паралельно президент Франції Еммануель Макрон заявив, що після підписання мирної угоди в Україні можуть розгорнути сили підтримки, але не на фронті, а, приміром, у Києві чи навіть в Одесі. До них увійдуть військові Британії, Франції та Туреччини, які навчатимуть зе ес у та гарантуватимуть безпеку нашій країні. Це буде спільна коаліція із понад двадцяти країн, готових допомагати Україні.
Є британські, французькі та турецькі солдати, які в день підписання миру, тобто не у військовому контексті, будуть там проводити навчальні та безпекові операції, як ми це робимо в деяких країнах на східному фланзі НАТО.
Il y a des soldats britanniques, français et qui, le jour où la paix est signée, pas dans un contexte de guerre, sont là, dans ces à des, des entraînements, à des sécurisations, comme d'ailleurs nous le faisons dans certains pays
Це буде інша ситуація, тому що це не НАТО, це міжурядова коаліція, але у нас є близько двадцяти країн, які вже заявили, що вони готові робити активно, чи то в повітрі, на суші, чи на морі.
Ce sera un cas différent, parce que ce n'est pas l'OTAN, c'est une coalition intergouvernementale. Mais on a une vingtaine de pays qui ont déjà dit qu'ils étaient prêts à faire activement, soit dans les airs, soit sur terre.
Але так чи інакше, ці перемовини необхідні, тому будемо слідкувати за розвитком подій. Квітнула бавовна цієї ночі у росіян рясно. Сили оборони ракетами «Нептун» і реактивними дронами «Барс» завдали ударів по російських стратегічних об'єктах. Феєрично палало у Таганрозі.
Ну да, самолет в
Там дискотека тривала довго.
Згодом з'ясувалося, що у Таганрозі горів авіазавод. За офіційною інформацією Генштабу З С У, у Таганрозі на Ростовщині було вражено авіаремонтний завод «Танк» імені Г М Берієва та підприємство із виробництва Б П Л А «Молнія» «Атлант Аеро».
Під час удару по заводу «Танк» імені Г М Берієва ймовірно уражено експериментальний літак А шістдесят. Також дане підприємство здійснює ремонт і модернізацію літаків Д Р Л В А п'ятдесят та російських стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С.
До слова, на модернізацію шести літаків Ту дев'яносто п'ять М С російським урядом було виділено близько двохсот сімдесяти мільйонів доларів. Неспокійно було і в окупованому Севастополі. А це вже Геленджик. Там славна російська П П О вдарила по цивільному будинку.
Она уже высоко летит. Она рычит. Пацаны.
А от у Новоросійську, за попередніми даними Генштабу З С У, завдано успішного удару по нафтовому терміналу «Шесхаріс», а також нафтопереробному заводу «Топсинський» у Краснодарському краї Російської Федерації.
За попередньою інформацією, Новоросійську уражено нафтові тендери, пристрої наливу, зливу нафти до танкерів і пускову установку зі складу З Р К С чотириста.
Крім того, джерела в С Б У повідомили, що під час атаки по порту Новоросійська постраждав великий десантний корабель. Це судно проєкту один один сім один, яке в момент удару стояло біля причалу військово-морської бази. Також відомо, що під час нічної атаки у Новоросійську додатково хтось зламав оповіщення сирени. В місті було оголошено хімічну атаку. Із гучномовців росіян закликали зібрати продукти, речі та провести профілактику із йодом проти радіаційного зараження.
Провести йодную профилактику. Провести герметизацию жилых помещений. Сделать запасы питьевой воды и продуктов питания.
Хай квітне бавовна і надалі. Ставте лайк, якщо згодні. Те, що Україна – країна просто безмежних можливостей, ми знали. А от маємо черговий тому доказ. Подвійне чи то повторне звільнення із тієї самої посади. Такі кадрові зміни сталися у житті судді Майдану Андрія Макухи. Напередодні Вища рада правосуддя вже вдруге звільнила його із посади судді Солом'янського районного суду міста Києва.
Аналогічне рішення було ухвалене ще у дві тисячі шістнадцятому році, але через процедурні порушення йому вдалося повернутися до здійснення правосуддя у дві тисячі двадцятому.
У послужному списку судді хабарі, ну і вже згадані несправедливі вироки активістам Майдану.
У січні дві тисячі чотирнадцятого року суддя Андрій Макуха на два місяці відправив під домашній арешт сімнадцятирічного Михайла Низкогуза. Проти хлопця відкрили кримінальну справу за організацію масових заворушень на вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо», що передбачало покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років.
Під час затримання бійці спецпідрозділу «Беркут» його побили, а після роздягали, кололи ножем та обприскували тіло перцевим газом. Крім Низкогуза, Макуха ув'язнив ще двох активістів Майдану.
Це все привело Макуху до того, що у діях судді Вища рада юстиції побачила ознаки порушення присяги. Тому у дві тисячі п'ятнадцятому році його звільнили. Він, звісно, рішення намагався оскаржити. Тривало це до дві тисячі дев'ятнадцятого, поки Велика Палата Верховного суду остаточно постановила законність його звільнення. І здавалося б, все. Справедливість є. Але ні. Бо вже за півроку Макуху поновили на посаді рішенням касаційного адміністративного суду.
Проблема була в тому, що позивача повідомили про засідання з порушенням строку, визначеного регламентом, і він не був присутній на засіданні, бо перебував на лікуванні. Тож із січня дві тисячі двадцятого року Макуху поновили на посаді, він повернувся до здійснення правосуддя.
Погодьтеся, вийшло дуже тупо. Так подумала і Вища рада правосуддя, і у дві тисячі двадцять першому році спробувала повторно звільнити Макуху. І щоб ви розуміли, звільнити його вдалося лише кілька днів тому, тобто чотири роки його намагалися турнути. А знаєте, чому процес так е, затягнувся? Бо суддя мобілізувався. Не буду стверджувати, що він намагався сховатися від правосуддя в армії, але виглядає саме так, особливо враховуючи його бойові заслуги. Ось які дані наводить видання «Слідство інфо».
Вища рада правосуддя встановила, що з вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року по двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року Макуха брав участь у бойових діях у Краматорську на Донеччині. Згідно зі службовою характеристикою, яку надала військова частина двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Макуха, що на той момент перебував на посаді заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення першої стрілецької роти другого стрілецького батальйону, зарекомендував себе з негативної сторони. Виконавчої дисципліни не дотримувався. Неодноразово був притягнутий до дисциплінарної відповідальності за вживання алкогольних напоїв. Над вдосконаленням своїх професійних знань, умінь та навичок не працює. При виникненні складних обставин не орієнтувався. Правил військової ввічливості, поведінки та військового вітання дотримується не завжди. Фізично розвинутий посередньо, у строєвому відношенні підтягнутий. Особистою зброєю володіє на незадовільному рівні.
Важливо, що Вища рада правосуддя наголосила, попри мобілізацію, Макуха не втратив статус судді, а значить, його за суддівські проступки звільнити все ж можна. Але все ж присутність судді на розгляді справи про його звільнення хоча б онлайн, але необхідна.
Не знаємо, чи це через згадані систематичні порушення військової дисципліни, але у вересні Макуху перевели у пункт постійної дислокації військової частини у Києві. Значить, суддя тепер точно може підключитися на засідання щодо його звільнення. Зважаючи на це, В Р П поновила розгляд його звільнення.
Таким чином, з'явилась можливість поновити розгляд матеріалів щодо його звільнення. В Р П ухвалила це рішення одноголосно двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сам Макуха на засіданні не був присутній навіть по відеозв'язку.
Добре, що його все ж вдалося звільнити, але я навіть не знаю, чи можна ставити крапку у цьому питанні. Раптом знову захоче поновитися. Що думаєте про цього мантієносця? Але маємо для вас ще одну історію про тих, хто ховається від правосуддя в армії. Пам'ятаєте Сергія Гайдая, екс-очільника Луганської О В А, підозрюваного у розкраданні коштів на закупівлі дронів та РЕБ? Влітку Гайдая у тій самій справі взяли під варту, але він вийшов під заставу у десять мільйонів гривень. Якщо вам було цікаво, де він, то відповідаємо. Підозрюваний у корупції чиновник вступив до лав З С У.
Повертаюся на схід, тепер як військовослужбовець З С У.
Тут ще важливо згадати, що про наміри мобілізуватися Гайдай казав ще під час першого судового засідання. Тому питання, як думаєте, це поклик душі чи спроба все ж таки відтягнути розгляд корупційної справи, все ж таки актуально, відповідайте. Непереможна армія депутатів. Ні, це не якась метафора про нардепів, а пропозиція. Пропозиція підсилення війська. Колишній депутат Харківської районної ради, який нині служить у Нацгвардії України, переконаний, що якщо мобілізувати усіх депутатів країни, армія стане кратно сильнішою.
Скільки підрозділів, батальйонів або бригад можна сформувати, якщо мобілізувати усіх депутатів України?
Цікаве питання. Ну, дивись, е, давай так, е, зале-, е, можна порахувати легко. Скільки населених пунктів в Україні, в кожному населеному пункті о-, об'єднаній територіальній громаді від тридцяти до сорока депутатів. Плюс є ще райони, е, цих, які над, е, громадами стоять. Там теж є депутати, там теж їх до двадцять, тридцять, сорок чоловік, в залежності від, е, кіль-, е, кількості округу. І, відповідно, Верховна Рада, обласна ра-, обласні ради. Та я думаю, у нас армія буде непереможна.
Ну, я вже бачу, як піняться наші мандатоносці із такої ініціативи, мовляв, без них же ж ніяк. Усіх мобілізувати не треба, але ідея цікава. А ви що думаєте? А зараз про найголовніше – ситуацію на фронті. Російські війська найближчим часом хочуть перерізати сухопутне сполучення між Мирноградом та Покровськом та оточити місто, рухаючись у бік населених пунктів Рівне та Світле.
Про це звітували у сьомому корпусі Де Ше Ве.
На північному сході Мирнограду тридцять восьма окрема бригада морської піхоти взяла у полон чотирьох російських окупантів, які намагалися штурмувати місто. Троє затриманих – колишні ув'язнені. Перед штурмом вони чотири дні жили у підвалі однієї з будівель сусіднього населеного пункту. Штурмовики не були забезпечені ні їжею, ні водою.
Також, на жаль, росіяни закріплюються у деяких місцях Покровська. Про це розповів військовий із позивним «Ночной».
Те, що Зе Се У розчистили центр Покровська для малолеток, росіяни там не просто влізли, вони зарилися капітально, з посадженими точками в будівлях. По Мирнограду картина ще страшніша. Там висотки просто сипляться, їм не залишають шансів вижити. Ер Еф просто зносить усе на траєкторії. Вони перейшли до режиму зрівняти місто із землею без боїв.
Про швидкі темпи просування ворога заявляє і замкомандира третього армійського корпусу Жорін.
На деяких ділянках за відсутності термінових змін буде вже критична ситуація. Насправді, такої швидкості просування ворога я давно не пам'ятаю. Питання зараз не в втраті деяких населених пунктів, а загалом у значному покращенні оперативного стану ворога на цілих напрямках.
Але згодом ситуація може загостритися іще більше. Р Ф планує мобілізувати у дві тисячі двадцять шостому році щонайменше один мільйон військових. А це втричі більше, ніж їй потрібно, щоб компенсувати щорічні втрати. Таку заяву зробив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Продовжується добровольна мобілізація, приймаються рішення щодо резервістів, і в наступному році буде прийнята низка законодавчих актів, які значно обмежують в правах, але розширюють функціонал строковиків. І все це вказує на те, що Росія має намір в наступному році зібрати як мінімум мільйон людського ресурсу.
А це вже кадри, як українська штурмова група заходить із західної частини Покровська. А росіяни також встигли героїчно прозвітувати про зачищення Костянтинівки на Донеччині. Тому спеціально для них у самій Констахі все спростував український військовий.
Ну, хто в Костянтинівці був, він розуміє, де я зараз знаходжусь.
Нашим зараз дуже непросто, як ніколи. Велика подяка нашим силам оборони. Не скупіться на слова підтримки та вдячності нашим титанам у коментарях. Вони тримають фронт і протистоять величезній орді, яка значно перевищує їх у кількості.
Скандал із чеською компанією, яка продавала З С У дрони у двадцять разів дорожче. Мова про компанію «Реактив Дрон».
Зокрема, за два роки вона придбала дронів приблизно на тридцять шість мільйонів крон і продала їх українській армії за шістсот дев'яносто два мільйони крон – двадцять вісім мільйонів доларів.
За даними поліції, компанія не хотіла платити податок із прибутку і більшу частину грошей, а саме шістсот тридцять вісім мільйонів крон, переказала на китайські рахунки.
З огляду на те, що було вилучено кошти в розмірі сотень мільйонів крон, збитки, завдані державному бюджету, будуть відшкодовані в повному обсязі.
Керівник компанії опинився під вартою, але його співучасниця, бухгалтер, перебуває під слідством на волі. Як вам такий бізнес на крові? Цієї ночі росіяни масово атакували столицю. І уявіть, у ті хвилини, коли російські дрони і ракети літали над Києвом, жінку із дитиною не пустили в укриття.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не, не, не,
Відійди.
Тож жінці з дитиною довелося сидіти в коридорі.
Відкривай двері! Укриття цивільного захисту є для всіх. Ви порушуєте закон України про цивільний захист, про Конституцію.
Страшно уявити, що пережила жінка за цю страшну ніч. У мене питання, чи будуть покарані ті, хто не пустив її до укриття? І ще один скандал в українському медійному просторі. Вітчизняний бренд «Бевза» потрапив під осуд через набір ялинкових прикрас «П'ять колосків». Бренд анонсував продажі у себе на сторінках за кілька днів до Дня пам'яті жертв Голодомору, який цьогоріч припав на двадцять друге листопада. У набір увійшли п'ять ялинкових прикрас у формі колосків, чотири золоті та один чорний, опалений. У Бевза зазначили, що вони символізують силу землі, працю рук та світло, яке зберігається навіть у темні часи, та уособлюють відродження, надію та єдність поколінь. І після цього суспільство обурилося, мовляв, це зневага до жертв Голодомору. Висловилися і громадські діячі.
Люди добрі, що з вами? Невже ви живете настільки в іншій реальності? Невже словосполучення «п'ять колосків» не проявляється стійким образом у ваших головах? Ви справді повісите це на ялинку?
Після цього компанія зупинила продаж прикрас. А ви як думаєте, доречно було робити таку прикрасу? Напишіть свої думки у коментарях, чи це була помилка маркетологів. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!